Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні ділюся з вами рецептом хліба. Для цього я взяла сто п'ятдесят грам сильного борошна, пересіваю, і буду брати двісті п'ятдесят грам звичайного пшеничного борошна. Теж буду пересівати. Цей хліб буде на заквасці з сушеними помідорами. Він надзвичайно смачний буде, і заквасочний хліб він не так швидко черствіє і прицвітає. Додаю двісті вісімдесят мілілітрів води.
І починаємо замішувати тісто. Я беру спочатку вінчиком, а потім буду переходити, виміш-, замішувати рукою. На цьому етапі нам не потрібно його вимішувати, а потрібно просто, щоб, е, змішалося борошно та вода. І будемо це тісто ми залишати від тридцяти хвилин до години, як у вас є час. Я буду залишати за тридцять хвилин, тому що мені треба буде швидше його зробити. А чому? Тому що потрібно буде зробити ще три складання через одну годину, а я почала замішувати не зранку, і зараз бачу, що в мене це діло затягнеться, тому що, тому зараз накриваю його і залишаю на тридцять хвилин. тридцять хвилин пройшло, і зараз будемо замішувати тісто. Сюди тепер я буду додавати одну чайну ложку солі, повну, одну чайну ложку цукру та буду брати закваску. Закваски потрібно взяти сімдесят грам. Дивіться, яка вона у мене гарненька. Я закваску веду левіто мадре, і кому цікаво, вона у мене є записана на моєму каналі. Вона мені сама зручна, я на їй випікаю хліб, випікаю булки, вона дуже чим зручна, її підгодував, і три-чотири доби вона стоїть в холодильнику. Навіть якщо не випікаю, то вона в мене все рівно не пропадає. Цю я, я вийняла всю, підгодувала, частину поставила в холодильник далі на троє, на четверо суток, а цю, яка вже підійшла на, на піки, використовую її вже для випічки хліба. Тепер взяла я чайну ложку сушених помідорів. Вони дають дуже цікавий колір і смак у хлібі. Але якщо у вас немає їх, то можна без їх випікати. Можете додати якісь спеції, які вам подобаються, базилік, трави. І тепер беру масло. Масло в мене тут тридцять грам. І я все буду вимішувати. Ці всі інгредієнти я вже поклала. І тепер буду вимішувати. На виміс тіста в мене йде десь орієнтовно ой, дванадцять-п'ятнадцять хвилин, поки воно буде таке гарне, блискуче і не буде приставати до рук. Ось дивіться, якого воно цікавого вже кольору із-за помідорів, такого червонуватого відтінку йде. І вона вже до рук не пристає, це вже гарно вимішане тісто, воно таке аж виблискує. Зараз я вам покажу, дивіться, ось яке воно гарненьке і дуже пахне маслом. Все, тепер я накриваю його і буду залишати на одну годину. Залишаю просто на столі, нікуди в тепло його не ставлю. Пройшла година і зараз буду робити складання. Взяла воду, руку, руки буду вмочати в воду і його з чотирьох сторін складати. Таке складання потрібно зробити три рази через кожну годину. Я буду економити ваш час, я не буду показувати всі три складання, але ви майте на увазі, що ось таким чином потрібно скласти три рази через годину, а потім залишити його після третього складання на дві години на столі відпочити. Тобто, якщо щось буде незрозуміло, пишіть в коментарях, я все вам розкажу, напишу, тут нічого складного нема. Ось, у мене вже тісто, зробила я три складання, тісто вже відпочило дві години, ось так воно піднялося, дивіться, яке воно цікаве. І зараз будемо робити вже передформовку. Я зараз покажу, як я роблю передформовку. Я беру, припилюю поверхню і зараз буду його викладати. Я ось так допомагаю йому трошки. І зараз буду ось таким чином його виймати. І тепер буду таке все липким всередину буду заліплювати і робити з його кульку. Але ж це просто передформовка, це не формовка хліба. І формовку я вам покажу через тридцять хвилин. Ось таку я підгортаю кульку, і вона тридцять хвилин буде ще відпочивати на столі. Ось так я її підтягую, накрию зараз, просто переверну салатник і на тридцять хвилин відпочиваємо. Пройшло тридцять хвилин, я буду робити такої продовгувастої форми його. Я й підпилюю форму борошна. І зараз знімаю салатник і починаємо формувати хлібинку. Вже як сформуємо, я зразу його не даю постояти на столі, я зразу буду ховати в холодильник. Зараз я покажу вам, я трошки підпилю ще, щоб десь не приставало тут на коврику, бо мені потрібно його перевернути оцим верхом вниз. Зараз я вам покажу ось таким чином. О, я його перевертаю. Тут ще збоку підпилю, щоб ніде не приставало.
І починаю зараз формувати. Дивіться, яке воно таке гарненьке, таке пухнасте. Ось так я роблю такий квадратик і завертаю нижню частинку, приплескую. Тепер беру ось так, замотую її на одну сторону, на другу, як конвертик роблю. І теж я його так ось трогаю, і воно, бачите, воно не, роз, не розмотається вже. Тепер цей хлястик до середини придавлюю. І отут остаються два таких вушка, і я їх отак ось заплітаю. Ось на середині я його ось так стуляю. Ось так. І приплескую. Тепер перевернула і буду скручувати в рулетик, трошки натягуючи. Ось таким чином. Але не дуже, ось, все. Нічого складного нема. Ось така буде хлібинка. Тепер я краєчки защіпую. Ось так всередину запхнула і защіпала. І так само другий, другу сторону. Ось таким чином. І зараз я буду перевертати нашу форму для розстойки швом доверху. Дивіться, яка вона гарненька. Тісто гарно себе веде, ніде нічого не прилипає. І я буду класти швом доверху. Ось так. І тепер я ще буду заліплювати ось так тісно, щоб воно відстоялося і ніде не розійшлося, щоб при випіканні нічого ніде не тріснуло. Ось так проходжуся. І е, тут, де шовчик, де верх, буду ще затрушувати, трошки е, припиляти борошном. Ось так, дивіться. Все. Ось такої форми. І зараз я трошки притрушу і буду його замотувати. Я спочатку беру, замотую харчовою плівкою, прикриваю, а потім зав'язую в такий е, пакет. Зараз я вам покажу. І зразу ставлю в холодильник на цілу ніч. Коли виходить вісім годин, коли виходить десять, коли дванадцять годин воно стоїть в холодильнику. Як у мене виходить там з часом із електрикою, я вже тоді підстраюся. Ось так я зав'язала і ставлю на ніч в холодильник. Зустрінемося вранці, будемо вже вранці випікати.
Ось так, доброго ранку. Простояв хліб у мене дванадцять годин. Ось так він підійшов, зараз я вам покажу. Дивіться, ніде нічого не розійшлося, він просто рівномірно підійшов у формі. Зараз я зніму плівку, воно, вона не пристає, ось так. Дивіться, і зараз я буду його перевертати вже на пергамент, але трошки підпилю його, е, скажу чого. Якби я випікала просто такою хлібинкою, як зараз, я б не підпилювала. А я буду робити з такої хлібинки два багетика. Мені в формі багета набагато зручніший хліб, і бутерброди намазувати зручніше, не потрібно його переполовинити. І через те я так роблю, а ви по бажанню. Ось дивіться, так, зараз я переверну. Трошки зараз я, так, щоб вам видно було. Ось так покладу, дивіться, опа. Таким чином на пергамент. Дивіться, яка вона гарнюсінька. І тепер, якщо ви любите таку форму, то можете просто зробити надріз і ставити випікати. А духовка в мене вже нагріта на двісті тридцять градусів. Я її за сорок хвилин до того, як випікати, включаю і нагріваю. А я ось так буду гострим ножем зараз розрізати і робити два окремих хлібчики, два багети. Але можете цього не робити, бо це просто мені для зручності. Дивіться, я його розрізала і тепер буду кожний, кожен хлібець заліплювати. Зараз я вам покажу. Ось так поправлю. І так легенько тепер я беру. Дивіться, який він там гарний, скільки там бульбашок таких. І дуже гарно він зліплюється. Ось таким чином. Акуратненько, щоб його ніде не придавити, не пошкодити. А ця шкірочка дає натяжку, і він буде дуже гарний, як випечеться. Такий буде пухнастий і кругленький. Ось так я проходжуся і акуратненько перевертаю цим швом на низ. І він запечеться, і його навіть не буде видно. Дивіться, ось таким чином. Ось такий багетик є. Гарнющий буде. Такий кругленький. І з другою хлібинкою буду робити те ж саме. Нічого складного нема. Ось воно дуже гарно зліплюється. Липке все всередину притуляється. І навіть не буде нічого видно.
Оце я люблю таким чином робити, а ви дивіться, на смакові якості ніяк не повпливає, чи це буде одна велика хлібина, чи це буде два багетика. А ви дивіться, як вам буде зручно, так і робіть. Все, заліпила. Зараз я кладу його швом донизу. Ось так. І вже буду робити надрізи, змочувати водою і ставити випікати. Я випікаю при двохстат тридцяти градусах, і випікається він у мене сорок хвилин. двадцять хвилин випікається низ і двадцять хвилин печу вверх. Противень стоїть посередині. Ось так. Дивіться, які вони. Тепер буду їх опирскувати водою. Води багато наливаю. Можете класти ще на пергамент кубики льоду для того, щоб дати вологі їм туди. Але я так дуже пирскаю. Ставлю духовку двісті тридцять градусів сорок хвилин. сорок хвилин пройшло, подивіться, яка краса, як пахне. Хліб дуже запашний. Я дуже люблю, коли печу хліб і пахне так на всю квартиру. Дивіться, який він гарненький, він гарячий ще, але е, ні шовчика, бачите, все запеклося, ніде не тріснуло. Дуже-дуже гарний такий хлібчик. Зараз я його поставлю, щоб він остигав. І як остигне, тоді вже розріжу і покажу, який він всередині. Зараз я візьму його, викладу, щоб швидше він остиг. Обов'язково печіть хлібчик і напишіть мені в коментарях, як вам такий рецепт і чи сподобався вам хліб на заквасці. Ось він уже остиг, я вже можу його тримати, ще він не дуже холодний, але тепленький. Подивіться, який м'якенький. Зараз я розріжу і покажу, який він всередині. Він такий повітряний, легесенький. Подивіться, там шматочки помідорів. Печіть обов'язково, чекаю коментарів. І до зустрічі!